На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! сьомого вересня Нацбанк провів першу операцію з обміну готівкової валюти на безготівкову. ен бе у запропонував сто мільйонів доларів США і фактично вся сума була вибрана банками. Деталі в сюжеті.
Після запровадження воєнного стану ситуація на валютному ринку змінилася. Національний банк України прийняв постанову про роботу банківської системи в період воєнного стану. Жодних заборон на безготівкові розрахунки в Україні не встановлювали. Однак купівля іноземної валюти з двадцять четвертого лютого цього року стала неможливою. Ситуація періодично змінюється, і сьомого вересня Нацбанк провів першу операцію з обміну готівкової валюти на безготівкову. ен бе у запропонував сто мільйонів доларів США і фактично вся сума була вибрана банками. Про це повідомляє ен бе у на своїй офіційній сторінці. В операції взяли участь дванадцять із чотирнадцяти системно важливих банків та незабаром зможуть поповнити свої каси валютною готівкою. Наступна операція з обміну валюти планувалась дванадцятого вересня. Також буде запропоновано до обміну готівкове євро. Національний банк проводитиме такі операції, доки буде необхідно. Це допоможе задовольнити потреби населення та забезпечити безперебійну роботу банківської системи в умовах війни. Наразі можемо спостерігати курс долара в банках Шепетівки. ен бе у наголошує, що проблема з нестачею готівкової валюти в касах окремих банків є тимчасовою. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
У трудових правовідносинах підлітків прирівнюють до повнолітніх. В свою чергу вони зобов'язані виконувати усі робочі обов'язки та завдання від роботодавця. Законодавство України передбачає ряд особливостей працевлаштування неповнолітніх, а в галузі охорони праці вони можуть користуватись пільгами. Дізнатись більше про трудові відносини з неповнолітніми та під час воєнного стану можна дізнатись на сайті Держпраці. дев'ятого вересня у міській раді провели позачергове засідання виконавчого комітету. Розглянули питання про платні медичні послуги Шепетівського центру первинної медико-санітарної допомоги, продовження співпраці з перевізником Криворчуком Володимиром Миколайовичем. Також ухвалили зміни до програми благоустрою міста та навколишніх сіл. Під час засідання прийняли рішення створити місцеву комісію для запобігання спалахів хвороб у тварин. Окрім цього, члени комітету підтримали пропозицію встановити меморіальну дошку Герою України Артему Слісарчуку.
Проведення добровільного декларування продовжили до першого березня дві тисячі двадцять третього року. У серпні Верховна Рада прийняла закон України, який передбачає, що декларування виконане після тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року та вибору ставки збору платіж ділиться на три частини та здійснюється в наступному порядку. Перший платіж впродовж тридцяти календарних днів з дати подання декларації. Другий платіж до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Третій – до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого. Електросамокати набирають все більшої популярності в Україні, і Шепетівка не виключення. Прокатайся запустило нову послугу по шерингу електросамокатів. Про тарифи та переваги транспорту розкаже Діана Гінгін.
Прокатайся – перша компанія на Хмельниччині з надання послуг оренди електросамокатів. Щоб взяти самокат на прокат, потрібно завантажити застосунок сервісу з магазину додатків на вашому смартфоні та створити аккаунт. Після реєстрації на екрані смартфону з'явиться мапа з доступними самокатами неподалік. В додатку також відображається детальна інформація про заряд акумуляторної батареї та відстань, яку можливо проїхати. Наразі в Шепетівці доступно десять самокатів. Щоб розблокувати транспорт, треба сканувати наклеєний на ньому ку ар-код та розпочати поїздку. Після її завершення припаркувати у дозволеній зоні та сфотографувати через все той же застосунок. Для оренди доступні два тарифи. Стандарт, де розблокування коштує п'ять гривень та три гривні п'ятдесят копійок за хвилину поїздки. Та тариф «Безкоштовна посадка», в якому безкоштовне розблокування та чотири гривні за хвилину. Для початку поїздки на балансі чи карті повинно бути не менше ста гривень задля страховки. Ми запитали у шепетівчан їхні враження про нову послугу.
Якщо потрібно швидко кудись дістатись, думаю, доволі зручно.
Взагалі дуже класна ідея, як на мене. Можна швидко прибути в місце назначення, якщо в тебе немає якоїсь можливості швидко добратися до місця призначення.
Здається, хороша, прикольно, да.
Прикольно. Да. Я б теж покаталася.
Не дуже тяжко його зареєструватися і це.
Ну, наприклад, що там кінчаються гроші, коли то, щоб виключався, він зразу, а не в борг считав.
Ну, швидший і, в принципі, економніше трохи, я рахую.
Перевагами такого виду транспорту є зручність та екологічність у використанні. Не потребує особливих навичок їзди. Швидкість самокату сягає до двадцяти п'яти кілометрів за годину та є чудовою альтернативою громадському транспорту чи таксі. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
Правоохоронні органи Шепетівського району оголосили підозру жителю міста Славути. В приміщенні, де мешкає двадцятисемирічний молодий чоловік, правоохоронці виявили подріблений канабіс та нарковмісні рослини. Порушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від шести до десяти років. одинадцятого серпня рішенням сесії міської ради Володимиру Гурлюку посмертно присвоїли звання почесного жителя громади за значний внесок у розвиток галузі охорони здоров'я Шепетівського району, багаторічну роботу і професіоналізм, підвищення якості надання медичних послуг та створення відповідних умов праці для працівників хірургії Шепетівської багатопрофільної лікарні. Районний суд Полонного визнав винним у вчиненні кримінального правопорушення сімнадцятирічного хлопця, який заподіяв тяжкі тілесні ушкодження шістдесятидворічному жителю Полонного. Подія відбулась восьмого квітня. В рамках розслідування правоохоронці встановили, що компанія підлітків розважалась на території старого приміщення, де колись була школа. Потерпілий наглядав за будівлею і, помітивши хлопців, попросив їх вийти, так як конструкція була в аварійному стані. У відповідь чоловік отримав удар цеглою. Через тяжку травму лікарі тривалий час рятували життя пацієнта. В свою чергу матір юнака відшкодувала витрати на лікування чоловіка. Хлопця засудили до п'яти років позбавлення волі. Від покарання його звільнили та призначили іспитовий строк терміном на два роки. Родина обвинуваченого повинна виплатити постраждалому п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації та витрати на юридичну допомогу. Історії наших українців вражають. Героєм наступного сюжету став журналіст і волонтер Володимир Бірюков. Про його творчий шлях далі. Він український журналіст, ведучий, автор програм. Володимир Бірюков здебільшого працює у сфері шоу-бізнесу впродовж п'ятнадцяти років. Є ведучим різних музичних програм та з дві тисячі дев'ятого року представляє українську делегацію преси на Євробаченні.
Займаюся журналістикою п'ятнадцять років. Величезний шмат цього часу мене забирає саме конкурс Євробачення. Це праця в українській делегації, тобто українські артисти, з якими ми їдемо на конкурс. Я в цій делегації є там тридцять людей, які займаються саме повністю прообразом. Те, що артист буде говорити для преси, те, що не буде говорити для преси, і от над цим доводиться працювати.
Чесно, кожен рік кажу, що моє Євробачення, от яке там наступає, це останнє, тому що це дуже важко насправді. Але все ж таки мене на цей конкурс повертають знову і знову і знову.
Окрім журналістики, займається видавничою справою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році видав бестселер «Історія невідомого журналіста». На створення книги Володимира надихнула бабуся і порадила розповісти про свою роботу. В книжці автор на власному прикладі пояснив, як не варто робити і як правильно виходити з незручних ситуацій до або під час запису інтерв'ю.
Книга, вона називається «Історія невідомого журналіста». Там зібрано шістнадцять новел про найневдаліші моменти запису інтерв'ю з такими артистами, як там Бейонсі, Брітні Спірс, тому що доводилося з ними працювати. І там реально повна історія лаж, як не потрібно робити, або що треба робити, якщо так сталося.
Після успіху книги Володимира запросили викладати в університет. На своїх парах він розповідає про те, що здобутки будь-якого медійника отримуються тільки після ряду невдач. Минулого року почав викладати для першокурсників аудіовиробництво та телемистецтво.
сто п'ятдесят студентів, всі щось тебе розпитують, книги немає, і всі якось намагаються її десь знайти. А через контракт додатково зараз, через контрактні умови, додатково тираж зробити не можна. О, тому доводиться чекати або там розповідати від себе. І це от всі пари в мене як, знаєте, історія басні. Я розповідаю, ніхто цього не бачив, але говорять, що ніби є. <laughs>
З початку війни Володимир Бірюков став військовим журналістом. Іноземні ЗМІ звертались до нього, щоб він розповідав про події в Україні на увесь світ. Крім цього, займається волонтерською діяльністю, збираючи кошти на потреби українських військових.
Міністр культури Ткаченко запропонував мені поїхати в Латвію і е, там розповідати про війну. Тобто два місяці я був там, і вся історія завершилася тим, що зараз я в даний момент збираю гроші на Байрактар е, в невеличкій країні Латвії, яка має тисячу, е, яка має мільйон шістсот тисяч мешканців всього-навсього, ми вже зібрали один мільйон там за майже за два тижні. І зараз цей масштаб набирає якихось обертів, і я навіть не знаю, як, як цю машину за великим рахунком зупинити, де буде от такий своєрідний стоп.
Володимир каже, що робота у журналістській сфері, яка складається з безлічі історій, допомагає розповсюджувати інформацію про війну та займати активну волонтерську позицію. За його словами, війна об'єднала мільйони людей задля спільної справи. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Начальник Хмельницької ОВА Сергій Гамалій розповів про готовність області до осінньо-зимового періоду та роботу Ж К Г. За його словами, Хмельниччина готова до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Роботи з теплопостачання виконані на дев'яносто вісім відсотків, а житловий фонд готовий на дев'яносто п'ять відсотків.
На підприємствах Ж К Г утворюють диспетчерські служби і аварійні бригади. Вони матимуть необхідні інструменти, апарати для електрогазозварювання, насоси для відкачування води. Окрім цього, їм нададуть засоби захисту та спеціалізовану техніку. чотирнадцятого вересня на Хмельницькій АЕС провели протиаварійне тренування. Головною метою було відпрацювати порядок дій у разі радіаційної аварії та перевірити готовність всіх служб та органів влади, які ліквідовуватимуть наслідки. Крім того, в межах тренування відпрацьовується взаємодія між органами влади і силами цивільного захисту під час організації та реалізації заходів із захисту населення та територій. чотирнадцятого вересня працівники краєзнавчого музею провели театралізоване народознавче свято «Весілля свічки». Діти активно брали участь у заході та створили атмосферу справжніх українських вечорниць. Як пройшло свято, дивіться у наступному сюжеті.
В давні часи на українських землях важливим осіннім святом вважалося весілля свічки, яке відзначалося чотирнадцятого вересня. Зі святом пов'язано багато цікавих обрядів і традицій. З цієї нагоди в краєзнавчому музеї тривають заходи для школярів, які популяризують та відновлюють українські традиції. За традиціями свята хлопці і дівчата збиралися в хаті, де часто відбувались вечорниці, і справляли весілля свічки. Хтось приносив велику свічку з бджолиного воску. Жінки урочисто прикрашали її, поряд ставили невелику ляльку, яка була за хлопця, обирали дійових осіб та справляли справжнє весілля. Школярі прослухали історію походження свята та поринули у світ прикмет цього дня. Дівчатка показали, які вони господині. Хлопчики теж активно брали участь у шануванні звичаїв. Вони проходили різні випробування на силу та кмітливість, виконуючи цікаві завдання.
Маємо шикарну можливість систематично його відвідувати. І дійсно, ми хочемо висловити велику подяку всім працівникам музею, а особливо Лілії Миколаївні, яка запрошує постійно нас на систематичні е, <clears throat> екскурсії, на календарно-обрядові свята, які вона чудово проводить. Дітки завжди захоплені. Дуже чудове свято. І коли ми виходимо з музею, вони завжди постійно нас запитують, а коли ж ми підемо знову? Тому ми щоденно чекаємо дзвінка від працівників музею, щоб нас запросили на свято. Діти мають завжди дуже велику кількість позитивних лише емоцій.
Першокласники були у захваті від святкування та обіцяли дотримуватись старовинних традицій. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
п'ятнадцятого вересня японська кампанія зі збору коштів надіслала гуманітарну допомогу переселенцям для облаштування гуртожитків. До збору коштів доєднались учасники проєктів уряду Японії. В Україні кампанію реалізовує шепетівчанин Павло Котенко. Детальніше в сюжеті.
Випускники програми уряду Японії «Корабель молоді світу» з сьомого липня по двадцять перше вересня проводять збір коштів на потреби облаштування гуртожитку для переселенців.
Раніше я брав участь в програмі «Корабель молодих лідерів», це проект уряду Японії, і от з випускниками програми з Японії, так, Y for Ukraine, з липня ось по двадцять перше вересня ми проводимо збір на гуманітарні потреби протягом липня, серпня в сусідніх от гуртожиток, де вже більшість заселений. Ми придбали і холодильники, які в жарке літо потрібні, пральні машинки і там заміна унітазів. Ну, тобто те, що необхідно для щоденного побуту.
п'ятнадцятого вересня на облаштування нового гуртожитку було передано пральну машинку, унітази та кухонні плити. Для збору коштів Японії організували благодійні заходи, заняття з онлайн-йоги, приготування їжі та благодійні вечірки.
Ми займаємося збором фандрайзингом на гуманітарні потреби в Україні. Ініціювала акцію. Ми почали в восьмій школі, ми зробили майстер-клас про по хендмейду, і, можливо, є хтось, хто хотів би також залучитися, щоб робити хендмейди, і тоді б ми могли б забрати в Японію і продати на гуманітарну допомогу там, на наших івентах.
В Україні кампанію реалізовує шепетівчанин Павло Котенко.
Просто мені переказали банківським переказом, і я як от, випускник програми, друг мені довіряють, якби я придбав ці необхідні речі тут в Шепетівці, і ми вже їх спільно доставили, і вже вони тут використовуються.
Волонтери допомагають переселенцям адаптуватися до нового місця життя, надають побутову техніку, одяг та задовільняють інші нагальні потреби.
Ми дуже вдячні за надану нам допомогу гостинній Шепетівщині, яка прийняла нас. Ми виїжджали без нічого. У нас були рюкзаки з документами. Все. Все, що зараз на нас вдіти, це ми отримали тут. Тому ця допомога, яку ви надаєте, машинки, ну, все, що необхідно для першочергового вжитку, посуд, ну, це дуже для нас.
Збір коштів триває. Щоденно десятки японців та українців обговорюють нагальні питання та відправляють допомогу в Україну. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.